Привіт всім. Приїхали в таку глухомань.
Вовка.
Подивитися, чи є риба.
Є риба. Знайшов рибу?
Ні.
Я знайшов, от мої риби.
Я знаю. Я вже бачив.
Нащо народ найобувати?
Хто?
Ти найобуєш народ.
Чого?
Кажеш, що нема риби.
Є риба.
Є риба.
Риба в тому, нема риби.
Бо ніхто не сидить.
Нікого нема. То той став. Видів, хто там сидить? Я не хотів підходити. Але страшна глухомань. Джунглі почти. Але риба є?
Є.
Є риба?
Відро.
А? Повне відро? Як я казав.
Карасики.
Карасики.
За 3 години.
Та. Що, він признався?
Так, каже, з 3-ї години сидить. Зараз 6:10.
Я казав, що тут є. Я не знав, який, чи тут, о, чи там. Йдемо в джунглі. Джунглі. Все позаростало. Але там місць нема, правда, де сісти?
Є.
Біля нього тільки.
Ну, а збоку хіба що робити собі?
Тут постійно зайнято. Але є риба.
Є риба.
Є.
Карась, карась.
Карась. Невеликий?
На ладошку. Деколи маленький.
На що ловить? На манку? Ні, і опариш.
Манка Опариш.
Видиш, я все знаю, все мені доложили. Та я не хотів йти підходити до нього.
Але каже, опариша, блядь, треба три штуки. Бо наглий, блядь, хоче багато їсти.
Хоче багато їсти, та?
Так.
Опариша три штуки аж. Де то ми далі йдемо?
Та до роверів та їдемо додому.
До велосипедів йдемо?
Так.
Ага.
А, ні, До тьощі.
Видиш, які джунглі. Зараз ще їдемо в село.
До тьощі їдемо.
До тьощі, каже, їдемо. Тьощі вже нема. Там тільки хата лишилася. О,
Кому? Христя знімаєш?
Та?
Христя, привіт.
Привіт, привіт.
О, а він машину там аж поставив.
Ну, ніхуя собі.
Не ругайся.
Та я не ругаюся.
А тут є риба, нічого не казав?
Нічого не казав. Казав, є всюди.
А як він звітом ти сюди перейшов? Машина аж там, а він тут сидить.
Я не знаю.
Ага. Ну добре. Будемо знали. Треба й буде приїхати, але там місця нема, треба місце зробити собі.
Кажи.
Все, добре, всім пока.
Кажи мене.